North Edge Desert. Що він може? Бренду North Edge я присвятив не один огляд, тому що це надійні та стильні тактичні годинники для військових та для тих, хто просто цінує якість та функціональність. До речі, всі відео про North Edge ось тут в окремому плейлисті. Сьогодні я познайомлю вас із новинкою цього бренду North Edge Desert. Мене звати Віталік, ви на каналі Best Time News. North Edge Desert розроблений для екстремальних умов. Що він може? Водонепроникність на глибині до 50 метрів, вбудований альтиметр, барометр і термометр – все, що потрібно для орієнтування на місцевості. Надійний корпус із захистом від ударів. Годинник виглядає масивно, але він легкий і зручний, а ремінець надійно фіксується навіть під час активних рухів. Знаю, знаю цей парадокс. Коли годинник ламається, це печально. Але коли годинник ламаю я, ви залюбки дивитесь. Отже, краш-тест North Edge Desert. Годинник провів цілу ніч в морозильній камері. Давайте ми розморозимо і подивимося, чи він працює. Чесно, я не сумніваюся, що він пройде тест на низькі температури, адже всі попередні моделі цього бренду його проходили. Ну, як ми і сподівалися, годинник працює, циферблат працює, можете бачити це. Перевіряємо функції. Звук дає, режими перемикаються. Отже, годинник пройшов випробування. Монети, ключі, телефон, запальничка чи мультитул, чого тільки не знайдеш в кишенях чоловіків. Все це є ризиком, щоб подряпати екран годинника. Чи ні? Давайте перевіримо. Подряпин від монет він не боїться. А як щодо ключів? Ключі також не залишили жодної подряпини, тому пропоную перейти до більш важчої артилерії. Як щодо стійкості до ударів? Чи витримає Desert удари молотком по корпусу? Після ударів молотком видно, що в деяких місцях злізла фарба, але загалом корпус показав себе доволі міцним. Ну і фіналом моїх краш-тестів буде падіння, як думаєш, з якого поверху?
П'ятий?
Падіння з восьмого поверху. Погнали!
Так, дивимося. Тут у нас годинник, тут бачу частинки компаса, і скло відлетіло аж сюди.
Від тиску вилетіло скло з компасом, ну і, звісно, тріснуло все всередині. Тому годинник більше не буде працювати. Але корпус надійний.
Що можна сказати на завершення? North Edge Desert – це стиль, функціональність і витривалість у кожній деталі. Якщо шукаєте подарунок для справжнього чоловіка або хочете собі надійного помічника, то цей годинник точно вас не підведе. Мій висновок такий: крутий не годинник, а той, хто буде його носити. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Купуйте і слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога. Давай такі, типа, а фіналом моїх краш-тестів буде падіння з якого поверху, як думаєш, ти такий п'ятого, я такий шостого. І типа до восьмого такий, восьмого поверху.